Торгівля витворами мистецтва – це ремесло для людей з нечистим сумлінням. Ми заробляємо гроші, які мав би заробити сам митець. І зазвичай ми отримуємо набагато більше, ніж колись заплатили йому. А коли йдеться про антикваріат або про предмети ужиткового мистецтва, все ще не так погано. Гірше, коли йдеться про якесь чисте мистецтво. Пригадайте ось Ван Гога. Він за все своє життя не продав жодної картини. Він завжди жив у холоді і голоді. А зараз торговці наживають на його полотнах цілі статки. І так було завжди. Торговці богатіють, митці голодають. Торговці антикваріатом народ дивний. Вони не просто збагачуються на предметах мистецтва, вони хочуть підійнятися до його рівня. Тому що митець – це зазвичай якийсь вбогий сіромаха, який хоче щось продати торговцю. Тому торговець зазвичай відчуває перевагу, тому що саме з його ласки митець має кусень хліба. Митців використовують завжди, але саме для того, щоб іноді виявити та зробити вигляд якоїсь високої любові до мистецтва, торговці роблять художні галереї. Іншими словами, іноді створюють виставки. Чинять вони це з декількох причин. По-перше, це, авжеж, заробити грошей, зробити саме митця популярним і знаменитим. І таким чином вони якось заслуговують своє жалюгідне алібі щодо звання покровителя.